Треш ситуація з українським брендом, або чому про це всі мовчать. Не знаю, як на це реагувати, у мене взагалі таке було вперше, тому хто тут правий, розсудіть ви. Замовила я, значить, звичайну чорну сукню, і що ви думаєте? Прийшла вона дуже швидко, тут питань не маю, але мене ніхто не попередив, що буде, коли я її одягну. Бо, дівчата, я в ній відчуваю себе ну просто дівчиною Бонда, викликайте мого агента нуль нуль сім. Вона ідеально сядає по фігурі і підкреслює усе, що потрібно.
Но.
Дівчат, тільки не забувайте про окуляри, передасте їх вашому містеру Бонду, бо така краса його точно осліпить.
Напишіть.
Пишіть, як вам образ, а посилання на сукню, як завжди, під відео. Що можна купити на тридцять тисяч або величезна розпаковка мого квітневого шопінгу?
Гу.
Почнемо з моїх омріяних палаццо, у них ідеальна посадка, але я взяла на розмір більше і тепер не знаю, чи правильно зробила. До речі, до них взяла дуже крутий і непростий жакет, покажу вам його в кінці.
До.
Далі у нас найтрендовіший топ сезону, дівчата, він вау.
Ч.
Побачила я на просторах інстаграму ще цей магазин і не змогла встояти з їхнього асортименту.
Тому.
Тому, пані та панове, знайомтесь, моя нова сумочка Діана. Вона буде жити зі мною, і так, це я її так назвала. Вона з натуральної шкіри, дуже якісна і туди реально поміщається усе моє життя.
Тя.
Зберігайте її відразу, дівчат, ідеальніша уже не буде. Ну і вишенька на торті – це мої новенькі очечки від Сен Лоран. Парфумів багато не буває, а це мої улюблені, також від Сен Лоран, Лібра, і ще дали в подаруночок таку косметичку, супер приємно. Не судіть мене, але далі я не втрималась і вирішила приміряти ще свою Діанку з різними лучками.
Но.
І ось що називається не купити сумку, а окупити. Ну, какава. На цьому все. Пишіть, як вам такий формат, і не забудьте підписатись. Топ п'ять фешн-трендів сезону весна-літо.
То.
Почнемо з відтінку Butter Yellow.
М.
М, дівчат, він дуже смачний, це ніжний відтінок жовтого і класна альтернатива класичному бежевому кольору.
П.
Повірте, він виграшно і освіжаюче виглядає і буде пасувати абсолютно кожній.
На.
Наступний тренд у нас на шоколадний.
Р.
Розкішний, дорогий і той, що легко адаптується у будь-який гардероб.
Дів.
Дівчат, не змогла встояти перед такою розкішною сукнею, вона просто неймовірна.
П.
Поєднала її з ніжно-жовтою сумочкою, і дівчата, як на мене, це меч.
Н.
Далі у нас дуже гаряче комбо, і це поєднання коричневого і відтінків зеленого.
Я.
Я обрала тренч і спідницю з екошкіри, доповнила їх молочним топом.
І.
Наша вишенька на торті – це вмістка сумочка Вояж з нової колекції. Вона не просто красива, а туди поміститься буквально все моє життя і навіть ноутбук.
Ці. На.
Наступний тренд – це міні-шорти.
Ну.
Ну тут дівчата без слів, вони роблять ноги від вух і бути непоміченою просто не варіант. Поєднала їх з дуже стильним топом, до речі, такий сет є ще у бордовому кольорі.
І.
Останній тренд на сьогодні – це сукні максі довжини.
Кр.
Красуні, закрийте очі і уявіть, море, захід сонця, ви і ця сукня. Звучить як план. М? А всі розкішні образи на мені з нової колекції бренду Папая. Зберігайте.